Ну а ми продовжуємо. І поки ворог посилює штурми поблизу Костянтинівки і намагається прорватися до панівних висот, українські захисники тримають оборону на кожному рубежі. У відповідь на загрозу бійці сто одинадцятої окремої бригади ТРО застосовують не лише сучасні засоби, а й дають друге життя легендарній зенітній гарматі К С дев'ятнадцять. Ця стара, але грізна машина сьогодні знову б'є по ворогу. Точно, швидко і по-українськи винахідливо. Більше про роботу цієї гармати в сюжеті Катерини Кусмарової.
Найскладніше зараз це дістатися позиції, адже ця дорога постійно перебуває під наглядом ворожих дронів. Тим паче сьогодні дуже добра погода, ясне небо. І за сьогодні ми вже декілька разів чули дрони літакового типу. Добре, що у нас є РЕБ, проте він рятує не у всіх випадках.
Щоб захистити під'їзд до позицій, тут використовують РЕБ та пікапи зі стрілками. Не цураються обшивати авто залізною кольчугою та навіть натягують захисні сітки вздовж дороги.
Заїхали в зону таку, що вже дістає майже все. Поэтому треба звідси швидко уходити, так як одну F P V-шку збили, а от чи повезе нам ще раз, вже непонятно.
Замість звичних дронів окупанти все частіше запускають так звану дрон-матку.
Обычно дрони залітають на, за лінію Л Б З там, на п'ять, максимум вісім кілометрів. І, ну, скажімо так, є та зона, де можна спокійно переміщуватись, не боючись того, що прилетить F P V-шка. А тут ми наблюдаємо таку картину, що прилітає так звана дрон-матка, яка є і ретранслятором, і носієм маленьких дронів.
Нас пускають на позицію гармати К С дев'ятнадцять. Тут працюють бійці сто одинадцятої окремої бригади Т Р О. Поки гармата мовчить, у небі ворожий розвідник.
Делають розвідку, шукають підрозділи, розрахунки, ну, все, що їм, як кажуть, мішають. Ну, ми ховаємося, тихо, не працюємо.
У відповідь наші військові так само вистежують російські установки, помічають міномет і готують гармату.
Координати цілі в зеленке.
Хлопці, працюємо!
Характер цілі.
Гармата постріл! Пост!
Зенітна гармата К С дев'ятнадцять – справжня бойова ветеранка. Незважаючи на десятиліття служби, вона і надалі ефективна в бою.
Дуже е, великий розльот осколків, майже двісті метрів, і доволі таки вражає в ціль навіть даже прямо в точку. Штурми, е, піхота, ну, все, що нам дають в ціль, по всім цілям працюємо.
З неба та на землі точність гармати коригує розвідка.
Піша розвідка, вона працює за рахунок зелені, дерев, укриття, всього. Тобто зараз точно так само ми проводимо Розвідувальні дії тих самих позицій, сірої зони, те, що не бачать пілоти, от, ми бачимо своїми очима.
На цих ділянках фронту ворог зосередив різні підрозділи – від спеціальних до піхотних. Позиції наших військових постійно атакують артилерією.
Якщо брати далекобійні, от, ті самі ер ес зе о, в принципі, я думаю, що ми поки що на рівні з ними. Якщо брати це міномет, міномети, то у ворога їх більше. Більше снарядів, більше самих розрахунків.
Боєць із позивним шістдесят шостий до війни створював світлові інсталяції та шоу. Нині ж керує артилерійською установкою. Зізнається, творчість довелося замінити на зброю, та увага до деталей і чіткість у роботі допомагають і тут.
Моя вся е, діяльність до цього була пов'язана, ну, якось з комп'ютерами. І це було дуже просто для мене, але найважче в цьому, в цій справі це прийняти оце рішення, розумієте? Ну і я і раніше, <laughs> і та й зараз переводжу уліток через дорогу та спасаю жучків, але коли такі хробаки лізуть.
Загалом поблизу Костянтинівки на Донеччині помічають збільшення інтенсивності російських атак. Противник намагається оточити місто та закріпитися на панівних висотах. Його основна мета – вийти на ключові рубежі для подальшого наступу.
На нашому напрямку дуже багато панівних висот, розв'язок, за які логістичні шляхи, за які в подальшому противник буде накопичувати во всіх напрямках, ну, по всім напрямках іменно логістики, особовий склад, техніка і так далі для просування.
Турист – один із наймолодших українських командирів. Військовослужбовець став комбригом у двадцять дев'ять років. До цього у двадцять п'ять він вже обіймав посаду командира батальйону.
Пішов у воєнкомат, <laughs> мені предложили, подивились мою особову справу, сказали, що там з твоїм таким багажем по здоров'ю, що ти не можеш ніде служити, ми тебе пропонуємо або там в зв'язківці пойдеш, або там тут при воєнкоматі там по, по роботі з офіцерським складом. Я говорю, я відмовився.
Свій перший бойовий досвід турист отримав ще під час АТО у дві тисячі двадцятому році на Луганщині. Тоді під час обстрілу фронт охопила пожежа. Полум'я поширювалося швидко і загасити його не вдавалося. Боєць отримав опіки майже половини тіла.
Полум'я почало розпространятися по фронту дуже швидко, дуже багато. І е, мені прийшлося прийняти рішення щодо його гасіння. Які спроби, ну, спроби, які результати ніякого не дали. Пожежа вже була дуже близько до наших позицій. Під час евакуації особового складу, техніки, під час, а саме під час спроби евакуації броньованої машини Б М П, Був, був вибух, обвал.
Наш герой родом із Луганської області, виріс у дитячому будинку. Про військову форму мріяв з дитинства. Каже, побратими для нього стали справжньою родиною.
Любий підрозділ держиться на особовому складу, за яким йдуть другі солдати, сержанти, офіцери. Тому наш особовий склад, який ми, ми бережемо і цінуємо.
А позивний турист дістався комбригу не випадково. За час служби чоловік об'їздив практично всю країну. Та нині, після всього пережитого і побаченого, мріє не про дорогу, а про власний дім та спокійне життя. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині.